Враховуючи те, що Кличко двічі там був вже депутатом, балотувався, ну, враховуючи його рейтинг, ми переконані, що Кличко мав би перший йти. Якщо він йде кандидатом, це його перше право з тих трьох тріумвірату, він це дати йому право, можливість вибрати. Якщо він відмовляється від цього, ну, за якимись своїми переконаннями, я думаю, що, враховуючи рейтинги, треба надати право Арсенію Яценюкові визначитись, враховуючи те, що посада міського голови Києва є найкращою, напевно, площадкою або трампліном для наступної президентської виборчої кампанії. Якщо Арсеній Яценюк відмовиться, ну бо не захоче, тоді Олег Тягнибок має кандидатувати. Не зможуть в першому колі, в першому колі, значить, друга постать має бути. Хто висуває від «Батьківщини» другу постать, але це має бути виключно об'єднаний кандидат.